Коївся трішки сніг, зараз покажу, що є в наявності. Хочете, приїдьте, подивіться, кому цікаво. І озвучу ціни на ті автомобілі, які вже прораховані. Значить, Сандерка поки не прорахована, але скажу, що є 11 рік, 1,2 бензин, 180 чимось тисяч пробігу. Не пам'ятаю точну цифру. Машинка 1,2, не фарбована, має вм'ятини на задніх арках, які ПДРом дістануться і будуть споліровані. 80% подряпин піде поліруванням. Отака машинка. Кому цікаво, друзі, можу прорахувати, скільки буде коштувати під ключ. Також можемо зробити, кому потрібно сервіс, повне ТО під ключ, тобто ГРМ, масла, фільтра. Думаю, що ціна буде тут ну, район 5 тисяч, десь приблизно плюс-мінус. Ось такий прайс буде по цьому автомобілю. Не повинно бути дорожче. Десь плюс-мінус так. 1,2 бензин, має кондиціонер, електрику. Така машинка. Кермо потрібно зашити. Хто знає, ці керма витираються дуже сильно в сандеріків. Вона вкруг не фарбована і без корозії машина живенька. Абсолютно. Оце все ПДРом витягнеться і зробиться. Тут просто брудно, треба гарно вимити, корозії немає під капотом. Машинка така, ну, стан дуже гарний. Зараз покажу. Фактично ближче до нової. Відео не буде коротким. Кому цікаво те, що є в наявності, набирайте. Сидіння, до речі, шити не потрібно, потрібно тільки зашити кермо. Хто знає, які в Сандеріка проблеми з цим, з кермом, той знає. Так, отак виглядає під капотом. Фактично, на вигляд тут, ну, прямо такі <laughs> ближче до нової машинки. Гляньте, як виглядає гарно. Отака машина є. Цікаво, друзі, набирайте. Думаю, район п'ятерки буде, ще не рахував, але плюс-мінус можу озвучити такий прайс. Канго 2013 чистий рік, 1,6 газ бензин, це з Німеччини машинка. В гарному кольорі, такому RNL колір, хто знає. Не фарбована, повністю ціла. У нас 220 пробігу, вона на новій зимовій резині. Машина вже готова, в принципі, до зустрічі з новим власником. Що нам ще залишилось, це доставити релінги. Думаю, що чорні поставимо, воно буде гарно виглядати так. Кермо фактично в ідеальному стані, хоч і 220 пробігу. Ну, відкрию, покажу, кому детально цікаво. Машинка місто Рівне, ціна 10 500, оригінальний пасажир, полки, шторки, ці всі моменти, все на ньому присутньо. Сценік, друзі, забрали вже сценіка з покраски. Що по фарбі? В нього арка фарбована з порогом, хто бачив попереднє відео, арка з порогом фарбувалась. Ну, є такі незначні косметичні деякі моменти, не критичні по кузову, про які я можу більш детально показати, хто захоче. Є декілька вм'ятинок незначних і подряпинок, а так в загальному машинка гарна. Отут потрібно затампонити, вм'ятина є, також бампер потрібно тут переполірувати, тому що є притертість незначна.
Так, в загальному класний Grand Scenic, другий, восьмий чистий рік, 2 літри бензиновий. Дуже гарні комплектації, як на мене, круїз, клімат, шкіряне кермо, 4 підйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал. У нас є датчик світла, сенсор дощу, є, бачите, панорамний дах. Салон, в принципі, в охайному, гарному стані. Два нюанси є по салону, по які я теж покажу детально. Ізофікси присутні, оригінальні полки шторки. Він в версії на 7 місць. Ціна, друзі, такого автомобіля буде, якщо з заміною ГРМ, то вартість буде 6600 доларів. Це буде замінений ГРМ, повний сервіс проведено. Автомобіль буде готовий до експлуатації. Має два ключі, задній парктрон, легкосплави, передні та задні диски гальмівні фактично в новому стані, колодка передня з диском взагалі десь тільки поставлені. З сервісних робіт заміна комплекту ремня ролика ГРМ. Якщо ми це все зробимо сертифікат, то ціна буде на нього ось така. Він в довгій базі грандовій. Ну і також пофарбуються ручки. Бачите, ручки тут також мають незначні дефекти, тобто це хвороба їхня, вони облазять. Друзі, Т4 є ось такий, довга база, 1,9 дизель. Хто хоче забрати, можливо, комусь на ЗСУ потрібно щось робити. Це хлопці залишили також вояки, його нам попросили продати, тому що нема часу просто ним займатися і нема куди ним їздити, так як їм потрібна повноприводна версія. 3700 стартують, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Технічно машина на 4, по кузову на 3. Так як є. Приїжджайте, подивіться, кому цікаво. Дев'ятимісний, оригінальний пасажир, 1,9 дизельок. 455 тисяч на щитку, який точно пробіг, ну, точно я вам не скажу. На реєстрації переоблік зробимо, якщо потрібно, без проблем. 99-го року машина. Колись був вантажний. Так, є отакий меганчик теж, але він зараз заброньований, вже затонували, як ви бачите, перешили карти, перешили стелю. Теж 2 літра бензин з дуже маленьким пробігом, 145 тисяч кілометрів. З підготовчих робіт залишилось поставити шторку по ньому і зробити ревізію ГРМ, попросив клієнта. Так, вже готовий фактично до зустрічі з новим власником. Має, ну, він, в принципі, не фарбований, має пару таких незначних косметичних дефектів по кузову. Так, в загальному машина дуже і дуже гарна. Акордік, кому цікаво, місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А, приїжджайте, дивіться. Значить, 17 тисяч коштує автомобіль, 103 тисячі оригінального пробігу, 2,2 дизель на крутезній комплектації. Фактично одна з, напевно, максимальних комплектацій, яка може бути доступна для акорда, автоматичне дальнє, перед-зад парктроном, омивачі фар, біксенон, Адаптивний круїз-контроль. У нас система сигналізування і утримання в смузі руху, машинка підрулює. Є панорамний дах, електросидіння, пам'ять, два передніх електросидіння, підігрів, шкіряний повний салон, пам'ять водійського сидіння, повне мультикермо, преміум саунд. Ну, така машинка ексклюзивна, диски, колодки вкруг стоять нові. Кому цікаво, місто Рівне, приїжджайте, подивіться. Також Меган 2015 року, Босешка. По ньому вже не один раз озвучував, це автомат, Босе. Друзі, по ньому 9800 ціна, в предмет торгу бонусом замінюємо комплект ремня ролика ГРМ на хороші запчастини. Автомобіль з фаркопом, але на фаркопі нічого не возили. Цей фаркоп, я так розумію, що використовувався для велосипедів. Бачите, абсолютно не зношений, в стані нового фаркоп, буковки все на місці. Тобто, фактично ним просто возили велосипедики. Отакий меганчик, місто Рівне, автомат, ЄДЦ 9800 з заміненим ГРМ, ну або 9600, і ви ГРМ заміните собі вже самі. Автомобіль має фарбований косметично один елемент, 192 тисячі пробігу, 1,5 дизель К9К. Передній і задній парктрони, лінзована оптика, легкосплавні, нова фактично зимова гума на ньому стоїть. Є такий ще Opel Combo. Ціна 5800 автомобіля, оригінальний пасажир, 2008 рік, на легкосплавних дисочках, туманки присутні, електрика дверей, електрика по вікнах, електрика по дзеркалах. Також у нас кондиціонер присутній, полка, шторка, це все в автомобіля є. Позаду ляда, кому цікаво, 5800 без сертифікату, місто Рівне. Можете приїхати забрати. Машинка дуже гарна, 1,4 бензин, 167 тисяч пробігу, механіка на 5 передач. Детально можу зняти відео, попікати приладом, кому цікаво, наберіть. Також Кенго з'явився в нас 1,5 дизель. Щось у нас 202 чи 203 тисячі пробігу, потрібно подивитися, точно не пам'ятаю. Гарна комплектація. У нас є релінги на даху, клімат-контроль, круїз-контроль, Bluetooth, механіка на 5 передач, дизель 66 кВт, полка, шторка, це все в автомобіля є присутнє, є фаркопі, парктрони. З пошкоджень маємо, отак десь хтось відкривав невдалу задню кришку підігнута, і отут є така штука дернута. Думаю, що це ПДРом підтягнемо і прокапаємо. Там доведеться, напевно, шматочком кришку пофарбувати. Нові зимові колеса фактично на машині стоять. По салону просто брудненько, нічого страшного.
по ній немає. Рестайлінгова, чистий 13-й рік, туманки, датчик світла, сенсор дощу. Отака машинка. Ціни поки не знаю. Порахую, скажу вам більш детально. Кому цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі до відео. Renault Clio по дуже хорошій ціні. 2011 рік, 1,2 бензин, механіка, 5500 ціна, Night and Day, такий повний фактично Night and Day. Маємо малий шкіряний салон, навігацію, клімат, два підйомника, шкіряне кермо, нічого не шилось, на легкосплавних дисках, задній парктрон. Така машинка, народ, кому цікаво, місто Рівне, приїдьте, подивіться. 5500 на віддачу. Ціна нехай буде з сертифікатом. Не бачу тут проблеми. 7200 доларів. Renault Scenic 3, 167 тисяч пробігу, 2009 року автомобіль. Класні комплектації. На кліматі, клімат, круїз, 4 підйомника, складання, регулювання, підігрів. Ні, складання немає. Регулювання, підігрів дзеркал, хороша зимова резина, задній парктрон. 167 тисяч пробігу, на 137 була заміна в Швейцарії комплекту ремня ролика ГРМ, є курсова стабілізація, датчик світла, сенсор дощу. Отакий колір гарний, графітовий. Навіть такий сіра мишка його називають інколи. Кому цікаво, друзі, наберіть по телефону. Також у нас є третій Сценік, теж коротиш на автоматі, 2 літра бензин, 180 тисяч пробігу. Має гарну комплектацію, безключовий автомат, шкіряне кермо, клімат, навігація, Bluetooth, круїз, ці всі речі присутні. Поки що ще грязний, тільки приїхав. Друзі, дуже гарна солодка ціна для 2009 року. 6200 доларів на віддачу. Потрібно що зробити? Потрібно його на легкосплавних дисках, потрібно гарно похімчистити і, можливо, пофарбувати куском задній бампер, четвертину, або фарбувати, не знаю, можливо, так, це у нас бурулечка. Або, можливо, не фарбувати, не чіпати, тому що тут можна сказати, що подряпини такі досить незначні. 6200, 2 літра бензин. Кому цікаво, місто Рівне, на автоматі машинка, хто хоче для себе доробити, приїжджайте, дивіться. Дволітровий дизельний на автоматі Grand Espace. Такий в класній комплектації, передні, задні парктрони, біксенон. Тут просто, певно, що просто ксенон. Безключовий доступ, два ключі, шкіряне кермо, круїз, Bluetooth, навігація, камера заднього огляду, повноцінна семимісна машина, полки, шторки, це все присутньо. Окремо відкривається заднє скло, задній парктрон, легкосплави, нова зимова, але нова резина Michelin стоїть. Ціна цього автомобіля, друзі, з заміненою ним маслом в коробці і двигуні 11 800 доларів, тобто він буде повністю сервісований, ніяких вкладень вам по ньому не потрібно буде робити. Якщо цікаво, набирайте в місті Рівному, вулиця Млинівська, 3А, можете приїхати подивитися. Отакий автомобіль в дуже гарному стані. Є 4 косметичних підкраси без шпаклівки. Машинка виглядає дуже і дуже класно. Семимісний, 13-й чистий рік. Цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі до цього відео. Так, тут у нас в цьому ряді стоїть Модус, як ви бачили, дуже гарний. В Night and Day комплектації, але така дуже гарний Night and Day. Тобто є і легкосплави, задні парктрони, круїз-контроль, клімат-контроль, малий шкіряний салон. Машинка помита, почищена, готова до експлуатації. Фактично нова літня гума, датчики світла, сенсори дощу, релінги на даху, такий невеличкий сімейний мікровен на 1,2 турбобензині, 150 тисяч пробігу, ціна 6400 доларів. Він на механічній коробці передач. Чистий, 12 рік. Фактично машинка, я би сказав би, стан наближений до ідеального. Так, Mazda 2009 рік, 1,6 бензин, 186 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль по гарному такому синенькому кольорі, на класній комплектації, легкосплави, лінзована оптика, туманки, хто не бачить їх, вони ось тут стоять, це туманки. Два ключі, два косметичних підкраси має машинка, зараз закрита. Підігрів двох передніх сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо в машинки, механіка на 5 передач, клімат двохзона, Bluetooth присутній і задній парктрон. Кому цікаво, друзі, ціна цього автомобіля 7200 доларів, місто Рівне, крутий хетчбек, хто хоче замість Мегана чи Гольфа шукає, варіант дуже і дуже класний на заміну. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А, можете приїхати подивитися. Volvo з косметичним підкрасом тільки одного капота в дуже гарному сервісі, дуже маленьким пробігом. Так, давайте по ньому. Це 2012 рік, 142 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка на 6 передач, 84 кВт. Фарбований косметично лише капот. Друзі, знижуємо ціну на нього трішки. Ну, я так бачу, що пробігу ніхто не цінить в автомобіля. Всі хочуть ціну. Зробимо 9800 по ньому. Якщо цікаво, наберіть, приїдьте, заберіть. Машинка дійсно гарна, з малесеньким пробігом, в дуже доброму збереженому стані. Цікаво, місто Рівне, 1,6 дизель, 142 тисячі пробігу, чистий 12 рік. 12-й вона і по вікнах. Не хімчистилась, не прибиралась, нічого їй не робилось, тому що стан автомобіля дуже і дуже класний. Диски, колодки, все фактично в стані нового. Гальміні я маю на увазі. Цікаво, наберіть, приїдьте, заберіть. 9800 ціна в Рівному. Лачик, значить, що по лачику ми зробили? По лачику ми його затонували, зробили декілька вм'ятинок по автомобілі, переставили вже на літні диски, прокапали всі по кругу подряпинки, 5000 500 доларів ціна, 2005 рік, 1,8 бензин, 153 тисячі пробігу, на крутій комплектації, є клімат-контроль, задні парктрони, камера заднього огляду, 4 скло підйомники, мультикермо, по магнітолі шкіряне кермо. Ну, така машинка з 1,8 бензином. Якщо цікаво, наберіть, місто Рівне з релінгами, дуже гарний стан. В принципі, не гірше, нічим Мегана машинка. Кому цікаво, наберіть по телефону. Вона вкруг не фарбована, робились тільки, робився поріг, був на порозі рижик, ми вирізали квадратиком, заварили і гарно пофарбували все як має бути. Обробили, все зробили правильно. Так, у нас також клієнтський, залишили хлопці на обмін, клієнтський Сценік з газом, 244 пробігу 9-го року, готова машина до експлуатації. Це 9 рік, 242 тисячі пробігу, він в базовій фактично комплектації, але з газом весь обслужений. Замінено багато чого було по ньому зроблено. Хлопці наїздили 60 тисяч, гарно обслуговували, гарно дивилися за машинкою. Є ще другий ключ. Салон майже в ідеальному стані, жодного сервісу не потребує, на номерах. Перереєстрації чи реєстрації дорогих тут немає. 1200 гривень і ви поїхали на автомобілі. Ціна 7. Цікаво, приїдьте, подивіться. Бордовий колір, газ, бензин, 1,6, 240 пробігу, механіка на 6 передач. Кому цікаво, в місті Рівному, вулиця Млинівська, 3А. Друзі, скаут отакий класний, присутній у нас на майданчику, 9 тисяч доларів ціна автомобіля. Чистий 9 рік, автомобіль на повному приводі з малесеньким пробігом. Якщо цікаво, приїдьте, наберіть, подивіться. 248 чи 253 тисячі пробігу. Скільки в нас? А, 245 взагалі. У нас, бачите, є 4 склопідйомники, шкіряне кермо, круїз-контроль, підігрів двох передніх сидінь в автомобіля, датчики світла, сенсор дощу, автозатемнення, парктрон задній, легкосплави. Правда, стоять від гольфа, але ну, ковпачки можна змінити на шкодовські, які були, такі є. Переднього парктрону немає. 9 тисяч, повна капіталка двигуна, правильна, як потрібно була зроблена. Ford Fiesta 7500 на класному сервісі. Машинка, нові передні гальмівні дисочки ми поставили, колодки нові стоять, нові пружини. Фактично в новому стані резина і дуже гарна комплектація. У нас є шкіряне кермо, клімат-контроль, музика, як ви бачите, Sony, 4 склопідйомника, легкосплавні диски, задній парктрон, вона затонована, 1,6 дизель, 171 тисяча пробігу, механіка на 5 передач. Кому цікаво, в місті Рівному отакий Ford Fiesta доступний в бордовому гарному кольорі, лінзована оптика, туманки, хром по кругу автомобіля.
Наберіть, приїдьте, заберіть. Гарна тачка, все зроблено. Цікаво, телефон в описі. Куга, друзі, також пропонуйте, приїжджайте, заберіть, тому що машинка стоїть. Думав, що хтось зацінить її косметичний стан і пробіг, але, на жаль, 192 пробігу, косметичний стан близький до ідеального. Машина з двома комплектами резини, 2,0 дизель, механіка на 6 передач, з новим зчепленням, тонована, в комплектації передні та задні парктрони, легкосплавні диски, 4 склопідйомники, складання регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, кондиціонер, підігрів лобового, курсова стабілізація присутня, підлокітничок. Комплектація така не жирна, але машинка в дуже гарному косметичному і технічно збереженому стані знизу. Гарна, немає корозії. Ціна ми стартуємо з 11 600, але прийдьте, запропонуйте, заберіть, бо машинка дійсно гарна стоїть. Не знаю, ніхто не зацінив, що вона в такому гарному стані. На жаль, на жаль, але ну нічого. Я думаю, що хтось знайдеться власник, який новий, який захоче її забрати собі і бути щасливим, тому що автомобіль реально дуже і дуже класнючий. Ця машинка заброньована поки. Ну і також сьогодні ще 5 машин приїде на майданчик, які тільки свіжо розмитнені. Друзі, якщо якісь питання, щось незрозуміле, або я щось протараторив і забув сказати, тому що хотів чим поменше по хвилинах зробити відео, то наберіть, будь ласка, бо, можливо, щось міг не досказати або в чомусь помилитися. Тому так. Цікаво, набирайте. Вулиця Млинівська, 3А, місто Рівне, обмін, продаж, кредитування, якщо потрібно. Набирайте, приїжджайте, будемо говорити.